Час підсумовувати тиждень, що минає. Говоримо про найважливіше, найгостріше та найактуальніше. Аналізуємо події та тенденції останніх 7 днів. Мої вітання. Головна економічна подія року. У Трускавці цими днями відбувається форум регіонального розвитку. Парламентарі та дипломати, представники центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, неурядових організацій з України, Польщі, США та Канади. Загалом більше сотні учасників. Безцінний досвід якісної співпраці гілок влади у столиці з владою на місцях, а також дискусії та презентації найкращих світових практик місцевого самоврядування. ТРК «Львів» наживо транслює цю подію міжнародного масштабу. У Трускавці працює і журналіст «Протижня» Ольга Матейчик. Олю, тобі слово.
У Трускавці стартував форум місцевого розвитку. Ключові питання, які обговорюють на панельних дискусіях, це транскордонна співпраця, питання децентралізації та співпраці між парламентарями та представниками місцевої влади. Як розповів голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка, цей форум – це унікальна можливість налагодити співпрацю на усіх гілках влади від народних депутатів до представників місцевих громад.
Важливість цього форуму є в тому, що на ньому присутні абсолютно всі гілки влади різних рівнів: урядники, представники обласної адміністрації, представники районних адміністрацій, народні депутати України, депутати обласної ради, депутати місцевих рад. Тобто форум має народити синергію всіх думок. Немає такого, що хтось правий, а хтось не правий, хтось більше знає, хтось менше знає. Ми повинні сконцентрувати всі думки і попробувати витворити єдине рішення, яке би влаштовувало всіх і дало людям кращий рівень життя.
Ініціатори та головні організатори форуму – це Львівська облрада та USAID – американська організація. Як зазначає Олександр Ганущин, голова обласної ради, цей форум може стати традиційним і обов'язково поза межами обласного центру, аби популяризувати Львівщину і залучити інвестиційні кошти для розвитку інфраструктури.
Такі форуми не мають відбуватися в місті Львові. Львів перенасичений подібними подіями. А навпаки, ми маємо показувати потенціал Львівщини. І не тільки інвестиційний, як це було прийнято, а власне потенціал лобійський, потенціал можливостей місцевого самоврядування і потенціал власне транскордонної співпраці. Коли ми це все разом задіємо, коли форум стане постійно діючою площадкою, тоді можна буде говорити про те, що за результатами першого форуму ми домовилися і 5 чи 6 транскордонних проєктів саме таких виграло, по яких ми говорили на форумі.
Говорили учасники, а серед них і українські, і іноземні експерти про реформу децентралізації.
Це дуже важливий форум, де ми можемо поділитися досвідом децентралізації. Ця реформа у Польщі відбулася ще 25 років тому. Ми можемо розказати про усі плюси та мінуси цієї ініціативи.
Для нас дуже важливою є ідея посилення і покращення оцієї функції представництва, котру здійснює Верховна Рада України, кращого розуміння проблем регіону, виборців, кращої артикуляції цих проблем, пошуку кращого вирішення тої чи іншої проблеми. Чи це стосується децентралізації, чи це стосується соціальної політики, чи будь-якої іншої політики. Тому такий форум і такий формат муніципально-парламентського діалогу, політичного діалогу для нас є дуже важливим.
Додам, нині на Львівщині створено 16 об'єднаних територіальних громад, серед них 15 уже пройшли процедурні моменти, аби отримати державну субвенцію 1 мільйон гривень на розвиток інфраструктури. Форум триватиме і завтра. Очікують на голову Верховної Ради, а також на маршалика Сейму Республіки Польща. На цю мить у мене вся інформація. Христю.
Дякую. Це була наша Ольга Матейчик з Трускавця, де відбувається головна економічна подія року – форум регіонального розвитку. А зараз про голландські інвестиції в європейський бізнес на Львівщині. У Буську понад рік активно розвивається агропідприємство. Там вирощують салат біля 10 видів. Врожаї збирають цілий рік. Проте бізнесмени зізнаються, могли б працювати вже шостий рік. Однак в охочих створити в Україні підприємство із закордонним капіталом чомусь виникають проблеми із документаціями. Загалом на Львівщині працюють понад сотня бізнесів, проінвестованих за кордону. З одного такого і повернулася наша Ірина Качмарик.
Оля працює на фірмі агрономом. Пожовклі листя із дозрілого салату викидає, а найкраще суцвіття фасує у спеціальні пакети. У такому вигляді салат потрапляє на продаж.
Контролюємо від самого посіву, від вибору насіння і до самого збору врожаю, сортування, пакування і доставки відповідно до покупців.
Розпочинається виробництво із розсади, яку садять в землю і в спеціальні отвори із пінопласту. Росте городина весь час на воді. Зернинка розсади стає пучком в середньому за 45 днів.
Ця технологія дозволяє максимально знизити кількість води, яку ми використовуємо, знизити затрати на вирощування салату і вирощувати з максимальною ефективністю з невеликої площі. З цієї теплиці, з 3,5 тисяч квадратних метрів, протягом року ми можемо збирати до 1 мільйона головок салату. Якщо би це був салат в ґрунті, навіть в теплиці, відповідно, ця ефективність була би нижча, потрібно було би будувати більшу теплицю І нести більше затрати на енергоносії.
Такий спосіб виробництва на Львівщині започаткували голландці. Іноземці зізнаються, на початках було важко, а зараз співпрацюють із десятками львівських супермаркетів та мають своїх дистриб'юторів.
Сільське господарство не розвивається в одних країнах локально, а виходить на міжнародний рівень, і тепличні господарства починають більше розвиватися як в Великобританії, так і в Німеччині, виходять за межі Нідерландів.
Аграрне підприємство, яке має іноземні інвестиції, розташоване в Буську. Загалом такого бізнесу із закордонним капіталовкладенням в області більше сотні підприємств.
Я сьогодні взяв разом із собою керівників дозвільних структур МНС, інспекції Держбудконтролю, щоб вони, будучи тут на місці, зрозуміли, що наступні дозволи, наступні погодження треба видавати надзвичайно швидко. А з іншого боку, для мене дуже важливо, щоб іноземці бачили, що вкладати гроші в Україну вигідно.
На Львівщину йдуть інвестори, бо є стратегія, переконують в обласній державній адміністрації. Область йде на контакт із іноземними фірмами, які існують на бізнес-ринку Східної Європи вже десятки років.
Ми зараз є конкурентніші в тому плані, що ми маємо ті самі можливості, що східноєвропейські ринки мали 15-20 років тому. Тобто ми маємо доступні енергетичні ресурси, ми маємо доступну сировину по своїй вартості, вона оцінюється в гривні, а не в іноземній валюті в нас на території України. Ми маємо доступну робочу силу.
Наразі бузьке підприємство працює тільки на українському ринку, закордонний експорт у планах. Інвестори із Нідерландів планують вкласти ще 600 тисяч євро у тепличний комплекс із вирощування салатів. За інвестовані кошти цього року планують будівництво другої секції теплиці площею майже 5 тисяч метрів квадратних. Так хочуть збільшити виробничі потужності та розширити асортимент продукції. За останній рік підприємство перерахувало до місцевого бюджету 775 тисяч гривень податків і зборів. Ірина Качмарик, «Про тиждень».
І до наболілого. У Львові облаштували пункт перевантаження сміття для подальшого його вивезення аж у Київ. Розташований він на території приватного підприємства в районі вулиці Городоцька, 280. Проте це обурило місцевих мешканців, які живуть буквально за сотню метрів звідти. Тим часом у ратуші звітують, тарифи на вивезення відходів для львів'ян не зростуть. І додають, як довго возитимуть львівське сміття у столицю, наразі не знають. Ірина Кунинець продовжить тему.
Сміття перевантажують із малих у великі машини. Відтак щоденно до столичного сміттєспалювального заводу звідси скеровують 10 машин. Об'ємом по 22 тонни кожна. Чиновники наголошують, тут сміття не затримується.
Сміття тут не затримується, його одномоментно зразу, коли сміттєвоз вивантажує, зразу сміттєнавантажувач навантажує одномоментно на більшу машину.
Київський завод погодився приймати львівське сміття впродовж літа. У столиці відходи сортують, а далі спалюють. Та йдеться лише про третину обсягу львівських відходів.
Є відповідні угоди, укладені між перевізниками сміття і власниками оцих великих автомобілів. Також укладені угоди між сміттєпереробним заводом в Києві і нашими перевізниками стосовно утилізації сміття.
Усе б нічого, та за якусь сотню метрів від місця перевантаження сміття на Городоцькій розташовані житлові будинки. Відтак обурені таким сусідством мешканці цього тижня вийшли на протест та перекрили заїзд на базу машинам із сміттям.
В понеділок ввечері почули запах. Ну, шалений запах, починаючи від цього будинку, шалений запах. Потім дізналися, що це вивозять сміття. Ну, сказати вам, з якого дня, я не можу. Ну, в понеділок ми якби дізнались про це. Всі мешканці до того ставляться вкрай негативно.
Люди кажуть, вони готові терпіти максимум 2 тижні. Якщо від не надто привабливого сусідства не позбудуться, то погрожують навіть перекривати вулицю. Водночас міський голова наголошує, теперішнє місце для перевантаження тимчасове.
Не знаю, тиждень, два, три, подивимося по ситуації.
Гроші на перевезення львівського сміття у Київ йдуть із міського бюджету. Виконавчий комітет Львівської міської ради затвердив відшкодування витрат перевізникам. Вартість перевезення однієї тонни побутових відходів розраховують на 1 кілометр додаткового пробігу транспортного засобу.
Минула компенсація була близько мільйона гривень. Компенсація, яка буде проводитися сьогодні, десь близько 2 мільйонів 100. Це є від 1 гривні 20 копійок до 1 гривні там 50 копійок. Тобто кожен перевізник має свою вартість, це залежить також і від місткості машини.
Так, до прикладу, якщо рахувати відстань 100 кілометрів обидві сторони для 10-тонної машини, то на одну машину припадає близько 2000 гривень. Рішення прийняли до серпня. Таким чином компенсують витрати і 5 іншим перевізникам. Завдяки цьому тарифи для населення не зростуть. А от де знайшли гроші міській казні на такі чималі витрати, посадовці не кажуть. Як і про те, чи не доведеться страждати комусь іншому від недофінансування через те, що львівське сміття везуть аж у столицю. Ірина Кунинець, «Про тиждень».
І до військової тематики. Щоб влучно стріляти, на полігоні Національної гвардії України за кілька кілометрів від Львова відбулися однотижневі військові навчання, аби підвищити кваліфікаційний рівень снайперів. На Львівщину з'їхалися військовослужбовці із усього західного територіального управління. Була на місці і наша знімальна група. Ольга Тимоляк продовжить.
У навчальній групі по шестеро снайперів. Вони виконують усі завдання інструкторів, щоб показати якнайкращий результат.
Такі навчання проводяться для того, щоб снайпери виявили свій рівень підготовки, і в кожних змаганнях вони виявляють найкращого, і завжди, коли є кращий, хто отримує не дуже високі результати, вони тягнуться до кращого. Такі змагання задовільняють людей, деякого не задовільняють, але вони завжди піднімають рівень їхньої підготовки.
Однак самі бійці Нацгвардії розповідають, завжди прагнуть до кращого результату. 30-градусна спека не стала на заваді.
За все проходження наших навчальних стрільб і того, що ми навчилися, снайпер не може бути задоволений своїми результатами, так як він завжди бажає мати найкращу. З того, що ми вистрілили по патронажу, ну, всі мішені поражені.
Такі навчання відбуваються двічі на рік.
На полігоні проходять навчальні збори зі снайперами.
Військовослужбовці приїхали з 9 областей, тобто з Західної України. Тренуються вони тут вже четвертий день. Навчання проводяться один раз в півроку для покращення навичок снайперів.
Аби навчання були результативними та снайпери таки насправді підвищили рівень кваліфікації, на навчальному полігоні створюють умови, максимально наближені до бойової обстановки. Варто зазначити, що частину пристроїв холодної пристрілки та мішені надали меценати. Ольга Тимуляк, «Про тиждень».
Львів приймав учасників форуму громадських організацій. В його межах відбулися тематичні майстер-класи, панельні дискусії у форматі світового кафе. За словами організаторів, мета форуму – напрацювати пропозиції представників громадськості до регіонального плану заходів реалізації національної стратегії сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні на 16-20 роки. Організатори зазначають, громадськість має право критикувати владу будь-якого рівня, а активні люди, які позитивно зарекомендували себе як громадські діячі та мають власні громадські ініціативи, повинні переходити у владні кабінети. Загалом в Україні налічується понад 90 тисяч громадських організацій.
В усіх регіонах повинні створитись платформи, на якій влада і громадськість мала би взаємодіяти на рівних і на партнерських засадах. Йдеться про координаційні ради сприяння розвитку громадянському суспільству. Процес на сьогоднішній день практично вже завершується на національному рівні. Визначено два співголови. Це є віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко, а також заступник голови адміністрації президента Ростислав Павленко. І, власне, вже сформовано практично склад, і ближчим часом ми очікуємо, що буде відповідно розпорядження президента, яким затвердиться цей склад. І далі так само передбачається створення подібних платформ на регіональному рівні.
Сьогоднішню українську владу у владні кабінети поставили люди і громадські організації. І ми ніколи не повинні відриватися від тих людей, які повинні для нас бути опорою, які повинні бути допомогою і контролем. Тому дуже важливо, щоб громадські організації з одного боку контролювали владу і вказували на недоліки, а з іншого боку, коли влада робить добрі речі, сподіватись на підтримку і розуміння.
А про інші не менш важливі події тижня дивіться далі у стислому огляді.
Львівський військовий госпіталь відвідала віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванна Климпуш-Цинцадзе оглянула ерготерапевтичну кімнату та військову майстерню, які вдалося встановити завдяки трастовим коштам НАТО. Чиновник пообіцяла сприяти військовому госпіталю у налагодженні подальшої співпраці із міжнародною організацією. У Львівському аеропорті відкрили виставку «Діячі України». Автори робіт – це молоді українські митці. Вони по-новому показали видатних діячів, використовуючи при цьому сучасне графічне мистецтво. Експонують виставку на третьому поверсі терміналу А. Вперше її побачили у приміщенні адміністрації президента України та в Київському аеропорті. Після Львова роботи, ймовірно, помандрують до Харкова.
Воно провокує людей задати собі запитання, що великого зробили ці люди і, може, на що здатний я особисто. Тобто, коли ми її створювали, ми хотіли, щоб саме такими запитаннями задавалися ті люди, які будуть проходити.
Ми, як правило, звикли бачити звичайних людей, звичайні образи, які є по образу і подобію, а це просто феноменально. Тобто від зірок Вернадського до космосу Сікорського і знову повернення до дитини Незнайка.
На Львівщині представили нового обласного військового комісара. Ним став Олександр Тищенко. Підполковник вже має досвід, адже раніше виконував обов'язки керівника на цій посаді. Першочергово перед військовим комісаром поставили завдання завершити призов контрактників та призовників. Додам, цьогоріч область повинна забезпечити 900 хлопців, котрі підуть на строкову службу, і 800 на контрактну Збройні сили України. Львівщина серед інших областей України посідає друге місце після Хмельниччини у забезпеченні виконання плану. Дорогу між Бродами та Червоноградом ремонтують, зараз латають поблизу Радехова. Ця ділянка була однією із найгірших в області. Її взялись ремонтувати, бо транзитна. Вона об'єднує Бродівський, Сокальський та Радехівський райони. Під час ремонту дорогу повністю не перекривали. Транспорт їздить у реверсному русі. Відновлення траси коштує 234 мільйони гривень. Загалом заплановано відремонтувати 50 кілометрів траси Броди-Червоноград. Львівська мерія дасть квартири сім'ям рятувальників, які загинули під час ліквідації пожежі на Грибовицькому сміттєзвалищі. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет Львівської міської ради. Там йдеться про виділення трьох двокімнатних квартир на території міста. Гроші на купівлю скерують із бюджету міста. Однак точної суми в департаменті житлового господарства наразі ще не називають. 22 червня 41-го року гітлерівська Німеччина напала на Радянський Союз. Так розпочалася війна між двома тоталітарними імперіями. На згадку про жертв цих кривавих подій відзначають День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Десятки мільйонів людей різних національностей були розстріляні, заморені голодом та знищені у концтаборах. Україна не тільки серед колишніх радянських республік, а й з усіх країн світу зазнала найбільших втрат за роки Другої світової війни. 75 років після трагедії, 23 червня Україна відзначила День пам'яті з нагоди масових розстрілів політичних в'язнів на Західній Україні протягом червня-липня 41-го. Розстрілювали ув'язнених, які отримали термін 10 років, і навіть тих, чиї справи ще не були передані до суду. Більшість із розстріляних звинувачували за статтею «Контрреволюційна діяльність». Загалом від 22 червня до початку липня в тюрмах НКВД було знищено близько 23 тисяч ув'язнених. 23 червня – День вдови. Цей день в Україні став днем болю, адже за час проведення так званої антитерористичної операції тисячі жінок стали вдовами, бо війна забрала у них чоловіків. На Львівщині впродовж 2 років війни без чоловіків та синів залишились 243 сім'ї. Членам родин загиблих із обласної програми виплачують 100-тисячну одноразову допомогу, а дітям до 18 років щомісяця виділяють 2,5 тисячі гривень.
У Львові стартував гастрономічний фестиваль. В парку культури експонують рекордну велику тарілку діаметром понад 3 метри. Львівській художниці знадобилось 4 дні, аби усе це намалювати. Рекордну тарілку зафіксував представник Книги рекордів України. Сам ж фестиваль триватиме до 27 червня. Цими вихідними розпочнеться другий фестиваль «І люди, і ляльки». Його перший етап стартує на Львівщині. Туди актори Львівського театру везуть виставу «Божественна комедія. Три крапки». Впродовж 3 днів актори мандруватимуть селами Пустомитівського та Перемишлянського району. А вже за тиждень відбудеться стаціонарна частина фестивалю. До Львова з'їдуться 15 театральних колективів не лише з України, а й з Грузії, Литви та Білорусії. У Львові триває урбаністичний фестиваль «Твій простір». Приурочений він до Дня молоді. Відтак впродовж 7 днів організатори запланували лекції про підприємництво, створення мистецьких об'єктів із вторинної сировини, а ще перегляд сучасних українських короткометражок. Родзинкою фестивалю стане майстер-клас американського скульптора, який створить креативні речі із мертвого дерева. Усі заходи безкоштовні. Шостий міжнародний джазовий фестиваль «Альфа Джаз Фест» стартував. Цьогоріч він триватиме до 27 червня і представляє спільні музичні проекти за участю відомих джазових музикантів зі світовим ім'ям та українських виконавців. На трьох сценах прозвучать виступи музикантів із США, Великобританії, Швеції, Німеччини, Нідерландів, Польщі, Австрії, Франції, Італії, Австралії, Мексики, Куби, Домініканської Республіки та України. Щодня в парку культури буде безкоштовні джазові кінопокази. Також відбудеться фестиваль вуличних музикантів Street Music by Alpha Jazz Fest, який збере молодих талановитих учасників зі всієї України.
А зараз про те, чим пишаємось. Як відомо, Євробачення 2017 проведуть в Україні. Наразі спеціальна комісія визначає, в якому з чотирьох міст, які зголосилися, відбудеться подія європейського масштабу. А допоки організатори узгоджують технічні моменти, львівський студент допомагає оргкомітету. Художник, який нині навчається у нашому місті, придумав і втілив унікальний логотип Євробачення 2017. Ольга Матейчик вже побачила його, а ще вона дізналася, як в майбутньому можна використовувати цей барвистий дизайн.
Ігор – художник, нині навчається у Львівській академії мистецтв та сам уродженець села Петриківка, що на Дніпропетровщині. Хлопець вважає, що його місія – рекламувати візитівку свого рідного краю – Петриківський розпис, про техніку та взори якого знає чимало.
Петриківка – це досить таки рослинне мистецтво. І, власне, які квіти художник зображує, такий сенс він в них і вкладає. Наприклад, маки – символ кохання, калина – символ України. А кольористика от в Петриківці, вона от надзвичайно така яскрава, дуже позитивна.
Хлопець певен, такий орнамент гідний стати логотипом наступного Євробачення, яке відбудеться в Україні. Тому й розробив кілька зразків і свій варіант вже надіслав до організаторів. Він вважає, що Петриківкою можна оздоблювати абсолютно все – від смартфонів до інтер'єру.
Так само, як там 100 років тому прикрашали наші прабабусі там посуд петриківським розписом, так само можна сьогодні Прикрасити наші гаджети, автомобілі, CD-диски, одяг, футболки. Тобто це все лягає в наш сучасний контекст, тому що Петриківка – це дуже графічне мистецтво.
Наочно показує, як петриківка може стати окрасою одягу й пані Елла. Давню сукню жінка оздобила саме таким візерунком. Мисткиня за професією психолог і певна, малювання – це своєрідна арт-терапія, а для дітей малювання пальцями – це ще й розвиток мислення та мови. Тому й практикує у Львові курси петриківського розпису.
Малювання пальчиками – це дуже, дуже ефективна психотерапія. Дуже багато дітей, які починають малювати пальчиками, вони починають краще говорити, краще розвиватися, бо це є дрібна моторика. Дрібна моторика розвиває мислення і творчу півкулю.
Жінка теж має коріння із Петриківки. Щоразу їздить на малу батьківщину, аби навчитися чогось нового від старожилів. Ідею із логотипом для Євробачення цілком підтримує. Європа та й увесь світ мусять дізнатися про унікальне мистецтво українців. Тим паче, що 3 роки тому петриківський розпис було включено до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. І це поки єдина форма українського надбання, що потрапила до цього реєстру. Незалежно від того, що скаже оргкомітет Євробачення, Ігор вже складає бізнес-план, як популяризувати Петриківку серед українців. А влада Дніпропетровщини вже пообіцяла зробити логотип регіону у петриківському стилі. Ольга Матейчик, «Про тиждень».
І на цьому у нас все на сьогодні. Будьте добрішими один до одного і вірте, правда переможе. Зустрінемося на ТРК Львів.